Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! Хлоп, п'ятниця! Даніель Вавра пограв у The Outer Worlds два, дуже сильно розкритикував його
Ага, суворий критик.
і порадив іти краще грати в Kingdom Come Deliverance два.
Хитрун.
Гру, яку він, власне, разом із Вархорсами і створив.
Що це?
Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
До речі, всі, хто бажає помацати Kingdom Come Deliverance два, зможуть це зробити безкоштовно з шостого по десяте листопада.
Ану, кажи, де хитрість?
Але тільки на Xbox та в Steam.
Ясно, я так і знав.
Компанія Marvel Games повідомили, що налаштовані на подальшу співпрацю з Insomniac'ами після виходу гри про Росомаху.
У нас є робота.
Rockstar Games офіційно знову взяли та перенесли Grand Theft Auto шість. Цього разу на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
І до менш хайпових переносів. Skydance перенесли MARVEL тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra. Вони виявилися хитрішими, тому поки не назвали конкретних дат. Лише зазначили, що гра, можливо, вийде десь колись у дві тисячі двадцять шостому.
Що сталося?
У цьому винен Білл Клінтон.
Ні, це було задовго до нього.
От сучий син і тут зараза викрутився.
ай ем ді бі спалив, що Адам Хаді доєднається до касту S.T.A.L.K.E.R два.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Гратиме він там персонажа на імення Норд, який, ймовірно, з'явиться у майбутньому доповненні.
А може ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.